Всім доброго-доброго вечора. Ми вже з вами наближаємося до завершення місяця, до кінця вересня, і на нас з вами чекає повня в Овні. Що вона нам принесе? Які енергії? Що можна робити у цей період часу? Що не можна робити? Давайте з вами розглянемо. Насправді, зараз настає такий собі кармічний час. На людей чекає дуже важкий період, такий психологічно важкий період. Люди у цей період стають надмірно агресивними, проявляється така нервовість, вони дуже імпульсивні та збуджені. Саме у період з 29 вересня по 2 жовтня не можна змінювати роботу, розпочинати якісь нові проекти, не можна домовлятись про якісь ризикові справи, тому що ви не отримаєте там ніякого результату. Не можна схиляти людей до якоїсь дії, примушувати до чогось, агресувати. Не бажано брати в борг у ці дні, не бажано вживати алкоголь, ображатися. Ось. Необхідно налаштувати себе на якусь таку золоту середину, так, та гармонію у своїх емоціях. Що ж все-таки необхідно робити у цей період суперлуння? Дивіться, важливо направити свою енергію саме у творчість. У творчість, у розвиток, у навчання. Це дуже круто вам допоможе знайти той самий ресурс, який вам знадобиться у подальшому. Але самим головним у період суперлуння є практики очищення. Очищення від негативної енергії та наповнення, залучення чистої енергії у свій простір, у своє біополе. До речі, ми такі практики робимо кожного місяця. Ми з моїми підписниками, які приходять до мене, деякі постійно роблять, деякі новенькі долучаються. Ми виконуємо ті практики в окремі ось такі енергетично сильні дні, і ми маємо свої також результати. Хто бажатиме до нас долучитися, пишіть мені в дірект інстаграму для більш розширеної інформації. Також дуже круто у цей період буде, якщо ви будете вчитися дотримувати і виконувати свої обіцянки, будете займатися спортом, почнете худнути, хто давно хотів, якраз саме цей період суперлуння вам у тому енергетично допоможе. Цей період дуже класний для того, щоб ми могли примиритися з людиною, з якою ми не спілкуємося. Необхідно направити свою всю енергію у таке от позитивне, енергетично наповнене русло розвитку. А ще реалізація всіх своїх творчих ідей буде мати великий успіх.